Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це огляд дубль два, тому що в мене вже був здвоєний огляд оптико-механічних клавіатур. Він, правда, був досить давно, по відчуттям у іншому житті, і тоді я вибирав моделі по дизайну. А зараз хотілося б саме по перемикачам. Тому на огляді у мене Bloody B вісімсот вісімдесят п'ять N і Bloody B вісімсот вісімдесят R. Розпочнемо з ціни, бо зараз, самі розумієте, вартість цього усього діла немала. І я особисто ще до курсу майже звик, але не звик повністю. Тим не менше, Bloody вісімсот вісімдесят п'ять N обійдеться в дві тисячі шістсот гривень, це десь шістдесят баксів. А за Bloody B вісімсот вісімдесят R треба буде віддати трохи більше – дві тисячі дев'ятсот гривень або шістдесят п'ять доларів США. Ну тобто ціна у них приблизно однакова, як, до речі, і комплектація. У обох клавіатур у коробочках лежить однаковий набір додаткових ковпачків іншого кольору, а також інструмент для зняття ковпачків та інструкція по експлуатації. У випадку B вісімсот вісімдесят R вона трішки більша по розмірам, і далі я розповім, чому саме. Але зараз про перемикачі. У Bloody майже усі клавіатури дорожче умовних тисячі п'ятисот гривень використовують механіку lk light Strike. Прикол цього перемикача у тому, що він оптичний. Тобто, коли ви натискаєте кнопку вниз, механізм блокує поток світла, що клавіатурою, власне, розпізнається як натиснення. По-перше, це дає на порядок, на порядок коротший час відгуку. Дві десятих мілісекунди проти двадцяти або навіть тридцяти мілісекунд у класичної механіки. По-друге, це дає зносостійкість, бо у звичайної механіки є, власне, механічні елементи, котрі взаємодіють один з одним для створення реєстрації натиснення, що з часом призводить до банального стирання елементів. У випадку оптичних перемикачів стиратись нічому. Взаємодія, власне, оптична. Насправді, ви все рівно натискаєте клавішу вниз, тому тертя там буде, але його менше настільки, що перемикачам lk Light Strike гарантовано сто мільйонів натиснень. Це у чотири рази більше, ніж більшість механічних перемикачів аналогічної ціни. Що Bloody вісімсот вісімдесят п'ять N, що Bloody вісімсот вісімдесят R оснащені оптичними перемикачами, але різного типу. вісімдесят п'ята модель, це ось це, ага, оснащена типом Blue, тобто тактильним, з відчутним і гучним кліком, що чудово підходить під друк, бо відчувається як, власне, машинка для друку.
А вісімдесят ка ар оснащена перемикачами Red. Вони лінійні, тихі і універсальні. Власне, у мене хата відкритого типа, без звукоізоляції, тому Blue мені протипоказані. А от Red саме те, що треба. Тепер побалакаємо про самі клавіатури. І, <laughs> чесно, якщо б мені хто сказав, що це моделі від різних компаній, я б, мабуть, і повірив. Бо Bloody вісімсот вісімдесят R виглядає як м- ігровий вінтаж дві тисячі сьомого року, котрий якимось дивом зберігся до наших днів у запакованих коробках. Модель не просто говорить, а кричить про геймерське коріння. Модель майже повністю пластикова, з величезною кількістю декоративних елементів, з ручкою зверху, через що нагадує мені якийсь інопланетний бластер. Тут є і бокові клавіші у кількості п'яти штук, є і симетричні елементи підсвітки, хоча клавіатура будь-яка, але не симетрична. Логотип навіть переливається веселкою, що взагалі дивовижно і... Так. Однак у гарному чи поганому сенсі оце ось дивовижно і а, це повністю залежить від того, наскільки ви прихильник того самого геймерського вінтажу дві тисячі сьомого року. Особисто я навіть дуже не проти, особливо враховуючи, що сама клавіатура зібрана якісно і знову ж таки перемикачі приємні. Є повне ар джі бі підсвічування, до речі, з десятком профілів змінних і трохи меншою кількістю пресетів. Профілі на еф ен від одного до десяти і пресети на еф ен плюс еф дванадцять. Про підсвітку розповім потім, але вона тут чудова і керується також без проблем. Тепер. Поруч із B вісімсот вісімдесят R клавіатура Bloody B вісімсот вісімдесят п'ять N неначе з майбутнього прилетіла. З майбутнього, котре хтось може назвати нудним, а хтось стриманим і солідним, це неважливо. У вісімдесят п'ятої дійсно значно менше харизми, але вона дуже традиційна, частково металева і значно більш універсальна. Навіть логотип стильний з продольною нарізкою. Додаткових клавіш немає, зато є підладонник, хоч і незнімний, а підсвітка не повна ар джі бі, а секторна. Власне, керується у проміжках менших пресетів усього три, з яких один повне вимикання. Втім, обидві моделі керуються через програмне забезпечення Key Dominator два. Обидві підтримують дуже потужне керування макросами, можливість комбінувати натискання і миші, і клавіатури, а також, власне, зміну призначення клавіш. При цьому B вісімсот вісімдесят R підтримує зміну ар джі бі, і пресети можна анімувати навіть Вручну. Пишіть, до речі, у коментарях, якщо хочете побачити повний гайд по тому, як власноруч створювати анімацію для клавіатур Bloody, бо там насправді можна що хочеш творити. Як, до речі, і у макросах, але під макроси там треба ледве не програмування знати. Ну і власне за винятком зовнішності та підсвітки Bloody B вісімсот вісімдесят п'ять N і Bloody B вісімсот вісімдесят R між собою майже аналогічні. Кабелі з опліткою незнімні довжиною сто вісімдесят сантиметрів. Ковпачки А Б С із хрестовим профілем, як я розумію, сумісним з Cherry M X. Підтримується N-Key Rollover усіх кнопок, а через додаткову клавішу F N реалізовані додаткові медіафункції. Обидві клавіатури мають дренажні отвори, обидві мають вологозахищені друковані плати і однакові по куту нахилу висувні ніжки, котрі не прогумовані у місцях контакту, але гумові проставки є по усьому периметру знизу. Також спільне є те, що доступність моделей виражається у якості стабілізації перемикача. Кнопки танцюють на місці помітно, і я збрешу, якщо скажу, що це не впливає на відчуття від клавіатур або що це впливає позитивно. Втім, також я збрешу, якщо скажу, що це повністю вбиває задоволення, бо не варто плутати стабілізацію перемикача і стабілізацію ковпачка. Погана стабілізація ковпачка призводить до того, що у вас будуть проблеми з натисканням, якщо ви натиснете не по центру. І тут цього немає. А танці ковпачків на місці є у всіх, абсолютно у всіх клавіатур, хоч і не завжди такі все ж помітні. Тому підсумки у мене наступні: що Bloody B вісімсот вісімдесят п'ять N, що Bloody B вісімсот вісімдесят R по-своєму цікаві, по-своєму харизматичні і переваги свої мають очевидні. Але головна перевага обох моделей – це, звичайно ж, перемикачі, котрі будуть слугувати вам довгу і вірну службу. Якщо вам, звичайно ж, подобається тактильний відгук і звук. Звичайно, мені особливо сподобалась B вісімсот вісімдесят R по очевидним причинам. Вона трішки повернула мені мій дві тисячі сьомий рік, і я останній, хто скаже, що це погано. Але обидві моделі, я впевнений, легко знайдуть собі користувача. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, яким перемикачам віддаєте перевагу ви. Лінійним, чи тактильним з кліком, чи ножичним, чи вам мембранки по кайфу. Особисто я великий прихильник саме ножиць. Власне, на будь-чому іншому мені друкувати просто незручно. Але у плані саме механік Red – моя любов, особливо з ковпачками із софтачем.
Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання буде у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, та, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!